Вітаю вас, меломани! Усі справжні пам'ятають, що колись був такий телевізійний канал O-TV, і що на ньому кліпи крутили. Сьогодні я пропоную згадати разом і канал, і деякі кліпи прикольні. Якщо у вас є блокнотик із Дональдом Даком, куди ви записуєте назви усіх пісень, що вам сподобались, діставайте зараз такий блокнотик, готуйте олівчик, починається вечірній анбернік. У різних куточках країни у різний час канали по телебаченню ловило теж різні. Коли я був зовсім малий, у нас були лише УТ-1 та УТ-2 на звичайну дротову антенну. І з часом додався ще Інтер, плюс інколи можна було впіймати ICTV чи Новий, хоча їх наша антена ловила суперфігово і не завжди. Коли нарешті і в наше село дійшло кабельне телебачення, і каналів замість трьох стало близько 20, як було у городських, у переліку просто каналів нарешті з'явилася така екзотика, як канал, де крутять цілий день мультики, і канал з кліпами. В зачарованому бермудському трикутнику, де народився я, це були Fox Kids та O-TV. Хто жив у великих містах, мали щастя пережити тогочасні польський канал Viva, а може й MTV, чи глянути мультики по Nickelodeon та Cartoon Network. Конкретно у нас були тільки Fox Kids та O-TV, але і це якість життя мого підняло ніфігово. Канал був інтерактивним. На початку і в кінці кліпа з'являлася фірмова табличка з назвою пісні і виконавця та їх секретним кодом. Я постійно слідкував за тим, як еволюціонує та міняється оформлення каналу. Це все було дуже цікаво. Замовити пісню можна було, подзвонивши на спеціальний номер знизу екрану чи відправивши смс-очку. У 2003-му кліп замовити коштувало 7 гривень, кліп з текстовим привітанням 15 гривень, а буханка хлібу коштувала усього гривню 50 копійок. Ціни, коротше кажучи, були дуже ніфігові, доступні хіба що для олігархів. Десь на 70% кліпа була табличка з кліпами, що покажуть наступними. І біля них були загадкові іконки, значення яких я до сих пір не знаю. Можливо, серце означало, що пісню замовили, а цифра показувала, котрий раз за день пісню крутять. Але це все так, мої дитячі теорії. Інколи табличок було дві, перша з іконкою Mute, а друга вже нормальна. Що це означало і що після цього значить буде далі, я так до сих пір і не розібрався. Плейліст на день створював так званий VJ, і смак у VJ-ів на O-TV був не самий сильний, що мало б заохочувати олігархів замовляти щось нормальне. У стрічці знизу екрану показували номери кліпів, які можна замовити смс-кою. Як дуже нефіг було робити, я ті списки читав, дізнавався, які кліпи ще бувають у інших виконавців, і теж інколи можна було щось записати потім в блокнотіка і пошукати по діалапу. Трохи пізніше там внизу з'явився і чат, де можна було почитати про одиноких хлопчиків в Києві, які хочуть спілкування, і всякі я М, шукаю Ж, без ПМЖ, з великими Г і Ж.
Секс-газета Сімона якась прямо, їй богу. Але це все, так само як і власні передачі O-TV, де чиїсь багаті діти не знають, куди діти свої руки на камеру, було фоном. Основною стравою на O-TV завжди були кліпи. Музичні відео були важливим інструментом для просування музики. З хорошим кліпом навіть сама пісня, може й не найкраща, могла зацікавити чимось глядача, дати їй шанс. От візьмемо, наприклад, пісню Handlebars гурту Flobots. У кліпі там прикольний cel-shaded мультик про балдежного тіпа, який стає активістом чи анархістом, я хезе навіть. І закінчується усе сценою з мінтами, які в кінці луплять протестуючих палицями. Мультики мені тоді усі подобались, і цей сильний візуал на дорослі теми змушував мене щоразу додивлятись той кліп до кінця. Через це захоплення стилізованими мультиками я навіть Скана Даклі з Кіану Рівсом тоді малим знайшов на DVD і подивився, але менш з тим. Ідею пісні, що починалася з невинних проявів свободи та самовираження, а закінчувалася антимілітаристичним меседжем, я тоді думав, що розумію, чисто на емоційному рівні. Фразу «I can end the planet in a Holocaust» я малим на другому чи третьому перегляді відео почав розбирати. Про Handlebars теж, в принципі, було ясно. Ну, а між ними мало б бути щось помпезне і дуже складне, чого я не зрозумів, оця от ескалація. Зараз, якщо проаналізувати увесь текст, меседж про свобода небезпечне діло і все погане починається з маленьких виявів волі, мені не подобається ніфіга. Але кліпу Handlebars я ставлю 4 ностальгічних велика з 5, бо у нас канал про кліпи, а не про пісні чи їх тексти. D-12 My Band. У Емінема є дуже багато смішних прикольних кліпів, і я малим усі їх переписував собі на вінта. Це була тема і кайф. З культурного простору навколо я звідкись завжди знав, що у Емінема є своя банда D-12, а у 50 Cent G-Unit. І Eminem з D-12 мали тоді два записаних альбоми Devil's Night і D-12 World. Пісня My Band з альбому D-12 World була про те, що Eminem головна зірка і ніхто не шарить, хто є оті всі інші тіпи з D-12. Пацани по черзі скаржаться на всяку дрісню про гримерки і пресу, а у фінальному куплеті пісні Біза читає, що він у всіх кліпах Емінема був десь на задньому фоні. Для відео на цю тему зняли купу смішних гегів. Те, як я усі ті кліпи Емінема і фільм «Восьма миля», звісно, бачив, така от інтертекстуальність та інтервідео, ви зрозуміли, мені сильно подобалась. У самому кінці пісні Емінем обіцяє випустити скоро новий сингл «My Salsa» з текстом «Моя сальса заставляє дівчат знімати труси». Як у Емінема виходять нові пісні, я інколи відкриваю альбома і гортаю швиденько назви треків, шукаю, коли вже там вийде сингл «My Salsa».
Насправді ще тоді було ясно, що My Salsa буквально було алюзією на пісню Kelis My Milkshake. Але якщо ще більше розібратись, то це був прикол про Джастіна Тімберлейка. Джастін Тімберлейк колись теж був у дитячому бойсбенді NSYNC головною зіркою. І якраз приблизно на час виходу D-12 World він почав свою соло-кар'єру з гостро-сексуальної пісні «Сеньоріта». Сеньоріта, сальса, дівчата знімають труси для Тімберлейка, це все прикол, короче. Емінем він такий, у кожному рядку підкалує одразу чоловік 40, і всі вони зазвичай поп-співаки, діджеї, дівчата і діти. Коротше, люди, які у відповідь йому нічого толкового не скажуть і не зроблять. Про Тімберлейка мені в принципі по барабану, а повну версію пісні My Salsa талановиті люди на Ютубі зробили і без Емінема. Можете зайти послухати цей хіт. Кліп класний, 4,5 сальси з 5. Хотілося б, щоб дід більше робив смішної такої комедійної музики і менше тієї, яку він робить останні 20 років. Marylin Manson Tainted Love. Пісня Tainted Love була бонус-треком з альбому The Golden Age of Grotesque. Хто не сильно знайомий з творчістю діда Менсона, положняк наступний. Спочатку був гурт Marylin Manson and Spooky Kids із скандальними шок-текстами, прикольним музончиком і продюсером Трентом Резнором із гурту Nine Inch Nails. Їх кавер на танцювальний хіт Eurythmics Sweet Dreams став поп-хітом рівня Софії Ротару чи Таїсії Повалій для сільських дискотек і мам. Spooky Kids із назви одразу пропало. Майже усі ті самі учасники уже під іменем Мерлін Менсон зосередились і записали три серйозних бадьорих альбоми підряд, що підняли впізнаваність їх фронтмена у стратосферу десь в 2002-2003 році, а вище стратосфери, як виявилось, для них походу вже більше нічого не було. На абсолютній вершині своєї популярності чуваки швиденько наваяли і випустили оте-то от. The Golden Age of Grotesque був суперкомерційною збіркою чисто поп-хітяр для телека. І черговий кавер на старий танцювальний хіт взяли на саундтрек до пародійного фільму Not Another Teen Movie, де Капітан Америка дуже хоче дівчину-бунтарку із фільму She's All That. Фільми пародії тоді теж, як і Менсон, були на піці популярності, і цей фільмець дітьми ми усі бачили багато раз підряд. Для кліпу Менсона з акторами дозняли трошечки сцен на оригінальних сетах, і було дуже класно дивитись альтернативну версію фільму. І тако, о, а оце вони з фільму взяли, о, а оцього в фільмі не було. Сцена, де Менсон з дівками париться в джакузі, звісно, була натхненна кліпом Михайла Поплавського «Ми з кумою ходим в баньку». І вона стала моїм основним мотиватором рухатись вперед і жити далі, щоб колись одного дня теж потрапити на таку вечірку на роль Мерліна Менсона, звісно, з купою дівок у такому от басейні. Значить, тіпи, усі, хто теж так хоче, обов'язково напишіть комент під цим відео, я благословлю ваш комент лайком, це принесе вам удачу і у вас теж так буде.
Поява Джої Джордісона із Slipknot у цьому кліпі тоді викликала купу тупих міських легенд, що вони з Менсоном родичі, що Джордісон його двоюрідний брат і тепер буде в групі, і все таке інше. Але діти про Менсона взагалі тоді багато усілякої фігні вигадували і одне одному переказували. Кліпу ставлю 5 тернових вінків із 5, офігенний кліп. Те, як музичних відео на O-TV було дуже багато, більше ніж переглядів на більшості моїх відео. Давайте цей, усі поставимо лайк, відправимо це відео друзям і напишемо у коментах про ваші улюблені кліпи з O-TV. Готово? Погнали! Red Hot Chili Peppers Californication. У Red Hot Chili Peppers усі музиканти дуже талановиті. Фрушіанте – геній і засновник мережі супермаркетів Фуршет. Флі – легенда і нігіліст із фільму «Великий Лебовський». Ударник їх просто красавчик. А головний мужик, який teacher keep on teaching, preacher keep on preaching, мені не подобається ні він, ні його реп, ні його вірші. Кліп на пісню Californication зробив оцей ось мужик Джош Шер за місяць. Працює він останні 20 років в Naughty Dog, прийшов туди аніматором десь після Crash Bandicoot для серії Jak and Daxter на другу соньку, а зараз працює відповідальним за їх сюжети і історії. Як взагалі було зроблено кліп Californication? Представники гурту пішли до Naughty Dog і сказали: а зробіть нам гру. Їм сказали: добре, з вас 3 мільйони денег і півроку часу. Тоді представники гурту сказали: а можна швидше і дешевше. Їм сказали, що не можна. Ефективні менеджери знайшли фрілансера, у цього товариша, і він за на порядок менші гроші погодився їм щось анімувати за 4 тижні. Так з'явився кліп Californication. Сцена, де машинка їде, однозначно була натхненна грою Crazy Taxi. Все інше, можливо, і мало якісь референси, але мені, наприклад, цей кліп завжди нагадує про Tony Hawk's Pro Skater 4 та SSX Tricky, які вийшли набагато пізніше цього кліпу. Сцени з серфінгом нагадують Kelly Slater's Pro Surfer, якого теж тоді не було. Коротше кажучи, багато чого було передбачено у цьому відео. Як тільки я дізнався, як користуватись Гуглом, раз в рік я стабільно гуглив, чи хтось не зробив версію кліпу Californication, яку можна пограти. І виявилось, що кілька років тому такий чоловік знайшовся. Сьогодні на itch.io можна скачати і пограти таку от штучку. Я пройшов усі рівні, як для безкоштовної гри зроблено непогано. Я навіть на itch заплатив за це все діло пару гривень, молодці, що зробили, тепер мені не доведеться цього робити. Якщо дуже хочеться пограти кліп Californication, я все ще рекомендую краще в Tony Hawk's Pro Skater 4 рівень коледж запустити, або в Crazy Taxi завести. А кліпу ставлю однозначно 5 червоних зірочок Red Hot Chili Peppers з 5. Дуже депресивний гурт Blur, що співав про героїн, вазелін і все сумне в світі, відомий за їх дебільну пісню Woo-Hoo, яку знаючі називають Song Number 2. Депресивний тіп з Blur включив на дитячому піаніно перший вбудований ритм паттерн, який називався Rock 1.
І так з'явилась пісня Clint Eastwood. По Gorillaz ми всі тупо впісювалися, бо це знову був мультик. Маркетинг Gorillaz тоді був дуже сучасний, хай-тековий, з флеш-іграми, рінгтонами, CDR-бонусами на аудіо CD та усім можливим кайфом. Кліп на пісню Clint Eastwood був мультиком і трошки смішним бутафорським хорором у стилі Скубіду, і навіть реп там був. Коротше кажучи, ідеальний магніт для дітей. Зібрати усі кліпи Gorillaz як покемонів у мене тоді було ціллю по житті. Я клянчив у типів аудіо CD, сінгли, щоб звідти кліпи переписати, зберігав усі обої на робочий стіл, рінгтони і грав усі флешки і Java ігри. Сумна пісня з маяком, щось там про маньяна, мені загалом подобається більше, бо чувак з гурту Blur всередині дуже сумний чувак. Але кліпу Clint Eastwood я все одно 4 мавпи поставлю легко. Мені дуже подобається робити такі відоси про кліпи. Малих нас з дитячого садка ще авансом чморили, що ми є покоління з кліповим мисленням. І блін, походу воно так і сталося. Бо про кліпи я думаю багато і часто. Друга частина цього відео про O-TV, а також про кліпи з Ентера, про смішні, дивні та недооцінені кліпи, звісно, колись буде. Ви можете прискорити появу наступної серії своїм лайком, підпискою, як розкажете друзям і напишете смішний прикольний комент під цим відео. Може, вам якась тьотя у якомусь кліпі Бенні Бенасі сподобалась, чи ви самі колись кліп на O-TV замовили. От я пам'ятаю, мій друг, наприклад, з дівчиною познайомився з цих от чатів чи на O-TV, чи на Enter Music і декілька місяців переписувався. Оце діло було. Дуже чекаю таких коментарів. До наступної зустрічі. Усіх обійняв. З вами був Вечірній Анбернік.